Марія, що хочеш заспівати?
Режисер Пабло Ларраїн. Творець Джекі та Спенсер. Таємниця принцеси Діани. Анджеліна Джолі в образі Марії Каллас. Історія останніх днів життя оперної співачки. Найвидатніша артистка свого часу. Визначальний для кар'єри виступ Анджеліни. Не сьогодні. Озвучено для каналу ArtymKo. Марія. Сценарій Стівена Найта. Дивіться з 11 грудня 24-го.